Ексклюзивна пропозиція: $820 за метр квадратний. Центр міста, 66 квадратів. Клубне містечко 12, Вамбуд. Отож, запрошую вас до перегляду. Двохкімнатна, цегляний метод будівництва. Ось такі панорамні вікна, лоджія в одній з кімнат. До речі, стіна не несуча, можливе перепланування. Ось такі красиві вікна, широкі, дуже світла простора квартира. Це в нас кухня. До речі, будинок вже введено в експлуатацію, проведені комунікації, стоять лічильники, газовий котел, до речі, двохконтурний, також два роздільних санвузли. Це в нас ванна та туалет. Ось так квартира виглядає. Дуже близько до центру. В пішій доступності насправді близько 50 хвилин. Тому, якщо вас цікавить житло в Івано-Франківську, в центрі міста, до речі, огороджена приватна територія, звертайтесь до нас і гарного вам дня!